Хтось дав військовому виступити в міській, в районній, в сільській раді, то не має значення. Тому що вони всі в 99,9% однакові.
Що, взагалі не маєте ні совісті, ні розуму? Які клумби, які однорічні квіти? Коли у вас вже нарешті прокинеться совість? Які квіти? Скільки мільйонів потратилось в минулому році на однорічні квіти? Кому вони потрібні? Що, взагалі не
Є певні виключення. І зверніть увагу, він звертається до них, чи вони мають совість. Та яка совість? Якщо навколо сльози, кров, а вони що роблять? Вони набивають свої гаманці. І це селищні, міські голови, обласні. Як зухвало виступає оця нечисть в Верховній Раді.
Скандально відомий народний депутат Тищенко знову висловив свою думку у Верховній Раді. Пряма мова.
Так. У мене є автопарк на 2 мільйони доларів і є нерухомість на 5 мільйонів доларів, але я не буду ніякі гроші давати на ЗСУ. Це моя позиція. І така позиція усіх депутатів Верховної Ради.
Як він підчеркує, всі депутати. Це ті, які нами керують. Ні, це ті, які над нами насміхаються і нас грабують. Це диверсійні групи, які повинні бути знищені. Я ще раз зазначаю і підкреслюю, це не є ніяка влада, це не є ніякі законні органи. Це є диверсійні групи або особи, які проникнули до влади і скоюють диверсії. Диверсійні групи повинні бути знищені. І кликати їх до совісті, в неї їх немає, не було і ніколи вже не буде.
Що, взагалі не маєте ні совісті, ні розуму? Які у вас вже нарешті прокинеться совість?
Боротьба може бути тільки одна ефективна – це знищення і знищення. Ні в якому разі не гинути самому, а просто знищувати цього ворога на кожному кроці, в кожній міській раді, в кожному воєнкоматі, а також в Верховній Раді. Там
Я не буду ніякі гроші давати на ЗСУ. Це моя позиція. І така позиція усіх депутатів Верховної Ради. Усіх депутатів Верховної Ради.
Ворог на ворогу і ворогом поганяє. Я закликаю до тих людей, які готові вести за собою людей. Я закликаю фахівців, блогерів. Ми зараз формуємо наш канал, тому що це інформаційний канал, це наша пропаганда, це наш зв'язок, і це дуже важливо. І щоб ми могли познайомитись один одного і знати, що ми такі є, то ми просимо всіх небайдужих, підписуйтесь, поширюйте цей канал, надавайте нам цікаві дані і інформацію, щоб ми могли поширити і більше людей могли це почути і побачити.